шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Новогуйвинському ліцеї відкрили STEM-лабораторію.
Діти вчаться працювати з такими інструментами, як шуруповерт, вміють користуватися безпосередньо сверлами для того, щоб виставити, розмітити заготовку. Вони трошки ознайомлюються з безпосередньо, як йде обробка матеріалу, тому що там декілька їх діти зможуть якісь свої креативні ідеї або улюблених героїв друкувати на цьому принтері і розвивати безпосередньо своє я і вчитися чомусь новому.
Як Ч П У верстат та три D-принтер. Я надіюся, що в нашому майбутньому ми зможемо використовувати ці навички, які допоможуть нам вибрати наш, наше направлення в житті.
Лариса Сингаївська, директорка Новогуйвинського ліцею, каже, що рішення про створення STEM-лабораторії прийняли батьки, вчителі та учні.
STEM-освіта – це категорія педагогічного процесу, що формує і розвиває учнів можливість працювати по-новому, вчитися по-новому. І спільно з батьками у нас виникла така ініціатива, щоб напрацювати такий STEM-простір.
Гроші на створення STEM-лабораторії з обласного бюджету, направленого на депутатську діяльність, спрямувала Тетяна Парфентьєва.
На STEM-лабораторію було виділено на придбання обладнання двісті тисяч гривень. У цю лабораторію було придбано набір робототехніки, три D-принтер, фрезерний станок і от, власне, парти і стільці.
Три тисячі гривень на ремонт приміщення, де діє лабораторія, виділені з бюджету Новогуйвинської селищної ради. Це друга STEM-лабораторія, яка працює на території громади. У планах відкриття ще однієї в Озерненському ліцеї. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомирщина.